Тебе люблю, тебе, мамо, я люблю тебе, і про це всі знають.
Свята Матері відбувається конкурс "Слово і пісня, Матусю,тобі!"
Сьогодні це свято особливе. Матері чекають і моляться за своїх синів і доньок, що захищають матір Україну під захистом та покровом Пресвятої Богородиці.
Як вічний світ, що струмить довкола своїм блаженним світлом, ллється срібний нектар із зоряних чаш над твоїм колисковим світом. Затихає мій жаль і моя журба, і схиляюсь тобі в коліна, щоби знову збудилась у мені війна, Мадонно моя, Україно.
І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Люблю тебе, матусенько єдина, люблю тебе, як любить лиш дитина, і Господа щоденно я молю, щоб зберігав він матінку мою. Із далеких снів ангел прилетів, з білими крильми біля мене сів. Дуже я прошу тебе, ангел дорогий, щастя з неба принеси матінці моїй, і від горя захисти матінку мою, ангелочок дорогий, маму я люблю.
Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки, та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зогрівала твоя вірна любов.
Ой, чого калина віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса? Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Мати Україна. З самого дитинства я зрозумів, що моя рідна земля – це друга матір. Ніде не знайдеш кращого місця, ніж рідний край. Я в захваті від наших мальовничих краєвидів, прекрасних пам'яток, духовної культури. Тільки тут ми можемо повноцінно жити і дихати на повні груди.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мамів насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, засни.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не був на світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе беріг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Приголубиш, пригорнеш, казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама.
Слава Україні! Дорога українська молоде, дорогі батьки шановні, ми вистояли і завдяки вашим вірам, вашим серцям і вашій світлій душі. Ви знаєте, що і ми всі знаємо, що свято Матері, День Матері, культивувався на теренах нашої рідної України вже понад століття. Він важко пробивав своє життя, нормальне сприймання, і в історичному контексті до його місця прикладалася сила, збройна сила українських воїнів, які говорили і відстоювали повагу, свободу, гідність українських жінок. І сьогодні ми так само є свідками, є учасниками, наші близькі, наші знайомі, учні колишніх близьких сіл, чиїсь батьки, чиїсь брати, а також і посестри, тому що зараз війна не розділяє за гендерною ознакою, робить можливе на сьогодні для того, щоб життя далі тривало, для того, щоб можна кожному синові і доньці подивитися в очі матері. І ми бажаємо нашим захисникам, тим матерям, хто не зміг дочекатися, ми хочемо низько вклонитися. А вам бажаю все ж таки світлого неба. Слава Україні!
Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і тепло, і любов, і зоря, яка засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, Будемо любити і життя, і любов будем боронити. Щиро дякую. Слава Україні і всім нашим героям слава!
Христос воскрес! Дорогі наші діти, шановні батьки, гості, я дуже рада вітати вас у цій залі. Організатором сьогоднішнього дійства є Львівська міська громадська організація «Союз Українок». Даний конкурс проводиться щорічно і присвячується Дню Матері, найдорожчій людині для кожного з нас. Сьогодні ми ж вшановуємо українських матерів, нашу землю, Україну і Матір Божу, яка охороняє всіх нас і нашу батьківщину. Образ жінки в українців завжди знаходився на найвищому ціннісному щаблі. Українська жінка не лише несла затишок, любов і ніжність в свої родини, вона зберігала традиції, культуру свого народу і передавала своїм дітям. І тому це свято особливе, це свято великої подяки і безмежної шани. І нашої найурочистішої частини, яка пов'язана з тією працею, які вклали наші дітки, учасники конкурсу, які вклали їхні батьки в це і, очевидно, вихователі, вчителі. Ми будемо зараз проводити нагородження. Хочу нагадати, що весь конкурс у нас проходить у 4 номінаціях. Ми маємо номінацію «Авторська проза», «Авторська поезія», «Виконання пісні про маму» і «Авторський малюнок». З роботами наших юних художників ви можете ознайомитись на цій імпровізованій виставці, яку ми ось тут зробили по периметру даної зали. Хочу сказати, що роботи оцінюються у нас завжди з залученням дуже гарних фахівців своєї справи.
1. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, раз. 1, А. 1, 2, 3. 1, раз. 1, 1, 1. 1, 1.
Прі нагороджується Матвійків Сабіна, учениця 9 Б класу Львівської лінгвістичної гімназії. Панецька Вікторія, студентка Львівського національного університету імені Івана Франка. Та юнацької творчості Франківського району. Дипломом третього ступеня нагороджується Костенко Володимир, учень будинку дитячої та юнацької творчості Франківського району.
Хто з Богом, той же переможе все. Нехай життя твого хвилина кожна для України славу принесе. Навіть на останнім рубежі промінь віри нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди повсякчас.
Боже, Україну збережи,
Господи,
нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Може, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі нині вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Грішні діти, діти не чужі. Отче наш, почуй щирий глас. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Дякуємо всім за увагу. Ми з вами не прощаємось. До нових зустрічей.